Повня 5 листопада 2025 року – це час завершення, очищення та внутрішнього пробудження. Пророцтво кота оракула. Овен башта, зміни неминучі. Не чіпляйся за старе, звільни простір для нового. Телець імператриця, піклуйся про себе. Твоя сила в ніжності та стабільності. Близнюки закохані, вибір перед тобою. Слухай серце, а не шум думок. Рак місяць, інтуїція на піку. Сни несуть відповіді. Не бійся тіней, вони твої союзники. Лев сила твоя внутрішня кішка мурчить спокійно. Не тисни, веди м'яко. Діва відлюдник, час усамітнення. Віднайди істину в тиші. Терези правосуддя, баланс потребує чесності. Вирівняй те, що хитнулося. Скорпіон смерть, повня твоя стихія. Завершення – це початок. Не бійся трансформації. Стрілець зірка надія світить навіть у темряві. Вір у свій шлях. Козеріг ієрофант, слухай мудрість предків. Традиції – твій фундамент. Водолій блискавка, ідеї прориваються. Запиши все, навіть дивне. Риби верховна жриця, ти провідник між світами. Повня відкриває завісу.